Щодня працівники РаЕС роблять усе для того, аби бути корисними для держави, для перемоги. Атомники генерують електроенергію та турбуються про допомогу військовим. Завдяки безстроковій акції «Я допомагаю ЗСУ» кілька разів на місяць волонтери громадської організації «Енергія перемоги» передають захисникам спорядження для виконання оперативно-бойових завдань. Звернення бійців представники громадської організації опрацьовують у найкоротші терміни.
В цьому місяці 55 звернень, тому грошей недостатньо. Закриваємо набагато менше частин. Вся волонтерська допомога, яка була надана от даже сьогодні, це всі працівники наші, це рідні їхні, тому які працюють на атомній. Тому долучайтеся, донатьте, тому що зараз це дуже необхідно. Зараз такий період, який, да, тяжкий, але якби хлопцям в окопах ще тяжче.
Закуплені речі військовослужбовці за можливості отримують особисто, або ж їм передають побратими, колеги, рідні та друзі. До присутніх захисників на черговій такій зустрічі звернувся генеральний директор РаЕС. Павло Ковтонюк подякував воїнам за те, що захищають нашу країну. Також зазначив, що допоки міста України живуть, військові вмотивовані їх захищати. Отже, маємо жити, працювати, волонтерити для перемоги. Командир військової частини зауважив, щоб виграти битву, важлива сила та мотивація, а щоб здобути перемогу у війні, необхідна ще й логістика, забезпечення та технічні засоби. Волонтери саме над цим і працюють.
Кожна ця допомога – це збереження життя, це крок до перемоги. Колектив Рівненської АЕС тримає свій стрій, допомагає, але нам треба тільки посилювати цю допомогу. Ворог посилюється, і ми маємо теж бути сильними, ми маємо збільшувати допомогу. Це наш святий обов'язок – допомагати, підтримувати, донатити. Тому, друзі, разом до перемоги.
Складний шлях маємо пройти лише разом.
Отримував два інверторних генератора, від яких будуть заряджатися екофлошки, акумулятори до наших робочих пташок. Нам якби важлива підтримка і моральна, і якби і фінансова, бо, ну, ми все не зможемо витягнути. Воюємо не лише самі військові, а, ну, мусимо воювати і цивільні, і всі разом, ну, разом до перемоги.
У боротьбі та єдності здобудемо перемогу. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, УІ та ЗГРАЕС.